Вітаю! А чи замислювалися ви колись, що хімія є важливою наукою у будівельній справі? Сьогодні ми з вами поговоримо про хімічні процеси, які відбуваються під час виготовлення будівельних матеріалів. Хімія відіграє дуже важливу роль, визначаючи хімічні процеси, які відбуваються при виготовленні та використанні різноманітних будівельних матеріалів, наприклад, таких як бетон, цемент та цегла. Розуміння цих процесів допомагає інженерам та архітекторам створювати більш міцні конструкції. Цемент, який є основним компонентом бетону, виготовляється при опалюванні вапняку та глини при високих температурах. У результаті цього процесу відбувається гідратація – хімічна реакція, під час якої сировина перетворюється на тверду масу. Після подрібнення клінкера та змішування з домішками цемент готовий до використання у будівництві. Бетон складається з цементу, води, щебню та піску, і його властивості визначаються процесами, які відбуваються під час його затвердіння. Основна реакція, відома як гідратація цементу, призводить до утворення кристалічних структур, які надають бетону міцність та стійкість до навантажень. Додаткові добавки, наприклад, такі як пластифікатори чи ущільнювачі, можуть впливати на властивості бетону, наприклад, прискорювати швидкість його затвердіння. Цегла також піддається хімічним процесам при опаленні у печах. При опаленні глини за високих температур відбувається хімічна реакція із киснем, що призводить до утворення оксидів, які і надають цеглинам міцності та стійкості. Під час використання цих будівельних матеріалів у конструкціях можуть відбуватися додаткові хімічні процеси. Наприклад, під час затвердіння бетону відбувається виділення тепла, що може призвести до змін у його структурі. Крім того, хімічні реакції між будівельними матеріалами та навколишнім середовищем можуть з часом призводити до їх руйнування, якщо не будуть прийняті відповідні методи захисту. Розуміння хімічних процесів, які відбуваються при виготовленні та використанні будівельних матеріалів, є дуже важливим аспектом у будівельній галузі. Це дозволяє створювати більш міцні, стійкі та довговічні конструкції, а також ефективно керувати процесами будівництва та обслуговування будівель та споруд. На цьому урок закінчено. Дякую за увагу. До побачення!